Друзі, всім привіт! Сьогодні ми дізнаємось, чи вигідно купувати молоко та самим робити кисломолочний сир та сметану, чи купувати сир вже готовий на базарі та готову сметану. До речі, ціни скажу вам наші, а ви напишіть в коментарях свої ціни за жирний сир. А жирний сир це вважається не той, що через сепаратор пригнали вже з перегону робиться, а сир, який от зібрали сметанку і зробили з молока сир з цього, з кушини він називається. У нас коштує 100 гривень, а обезжирений з перегонного молока це вже коштує десь 50-60 гривень. Сметана коштує 60 гривень, півлітрова баночка. От, а молоко на базарі коштує 20 гривень, а якщо у людини купувати, наприклад, з дому, щоб вона не їхала на базар, базарне не платила, то 15 гривень, а інколи навіть 10. Ну от будемо рахувати 15 гривень. Ми придбали молоко, це 45 і 45. 90 гривень ми витратили на домашнє молоко. І тепер зберемо з нього сметану і дізнаємось вихід, скільки ж у нас буде сметани з 6 літрів молока. Потрібно молоко спочатку, як тільки придбали, охолодити, щоб воно швидко не скисало. Тому що чим швидше скисне молоко, тим менше буде сметани. А якщо покласти його в холодильник на кілька годин, сметанка підійде, а тоді винести в тепле місце і щоб воно скисало, тоді буде багато. Ось ми вже дібралися майже і до кислого молочка, вже воно там біліється. Ну, ми ще трішечки зберемо. Ну, ось я зібрала, в мене вийшло десь пів баночки. Там уже залишимо жирненьке кисле молочко і збираємо звідси. Також, друзі, це ще залежить від корови, якої жирності вона дає молочко. Обережно. Ні, там вже хочеться, давай, Боже, давай, Боже, ще трішки сметани.
Не переживай, як молоко впаде, я вип'ю.
Ні, все, тут уже, друзі, кисле молочко пішло. Якраз півлітрова баночка в нас вийшла із 6 літрів. Все, півлітрова баночка, можна сказати. Накриємо кришкою, та сметана вийшла така, бачите, не дуже густа, але якщо накрити кришкою і відправити в холодильник, вона загусне і буде густа, смачна сметана. Тому потрібно її спочатку охолодити.
Так. І тепер ми відігріємо кисломолочний смачненький сир. Друзі, колись, коли в нас було дві корови, коли ми ще були молоденькі, мали здоров'я, то у нас піч на вулиці була. І були такі 90-ті, коли не було з чого жити, і ми возили на привоз продавати сир кисломолочний, сметану, молочні продукти. От. І ми в печі пряжили молоко, скип'ятили спочатку молоко свіже коров'яче, потім його пряжили, воно ставало такого кремового, ну як ряжанка такого кольору кремового. І ось в ці бутлі ми доливали вже пряженого солодкого молока кремового, ось доверху, так і моя мама робила. От, і потім в піч після хлібу відправляли ось так в деках, ставили бутлі і відігрівався сир. І коли вже ми виливали, щоб сир стікав, то були такі пластинки, вкраплення кремового кольору. І це дуже цінувалося на привозі, щоб такі були слоїстий сир, такий кремовий та білий. І тоді дуже добре в нас купували саме такий сир. Але печі вже нема, двох коров вже нема, тому ми просто відігріємо в духовці. До речі, згадала про привоз і не можу не розповісти вам. Ну, мій батько працював у колгоспі і від колгоспу продавав м'ясо на привозі. Ну, там раз в місяць чи скільки їх в командировку їздив і продавали м'ясо. Ну і приїжджав і сміявся, і розповідав, що він бачив наяву таку картину, що жінка йшла, купувала, хотіла купити сир, і йшла в кожної господарочки, брала шматочок сиру, куштувала, о, ні, цей кислий. Підходила до другої, ой, ні, це солодкий. А за нею йшов чоловік молодий, якого жінка послала на привоз купити сиру. Каже, піди купи мені сиру, я зліплю вареників, тільки дивись, щоб не купив мені кислятину. Купи смачний, а він же ж не хоче куштувати, як чоловіки. Та й пристроївся за одною пенсіонеркою, думає, вона вже мудра, знає, який смачний сир. От, піду за нею, який вона купить, то і я куплю. Ну, от іде, жінка один сказала несмачний, другий несмачний, підходить до третьої і каже, ой, цей такий перегрітий, сухий, він, ні, цей теж не буду купувати, піду далі. Ой, а цей у вас щось недогрітий, одна сироватка, скільки ж він заважить, прийду додому, буде одна сироватка. З одного кінця молочного корпусу вона зайшла, помаленьку перепробувала, перепробувала, та й в другі двері вже з другого кінця, та й виходить.
Чоловік підбіг до неї та й каже, що, жіночко, на привозі сьогодні немає смачного сиру? А вона каже, та ні, чоловіче, я то снідати приходила, я не збиралась купувати. Ось таку історію батько мій розповідав, але потім я вже і по телебаченню чула такий анекдот. Так що не знаю, чи це в житті таке було, чи це десь мій батько почув такий анекдот, а розказав, як правда. Це вже напишіть в коментарях, чи чули ви таку історію. Так, зараз ми цей сир відправимо в духовку, щоб він відігрівався. Ось так поміщається 3-літрова банка якраз у мене впритик в духовці. Вмикаю духовку десь на 90 на 100 градусів і буду чекати, щоб сир відігрівався. Одну годину при 90 градусах знаходилося молочко кисле наше. І бачите, сироватка відділилася, бутлі гарячі, в духовці дуже гаряче. Ми накриваємо і залишимо до повного остигання. Закриваємо духовку. Після того, як одну годину знаходилось при 90 градусів молоко в духовці, ще півгодини воно в теплій духовці охолоджувалось. Воно зараз тепле, десь 30-35 градусів, ось так. Тепленьке молочко. Я вилкою так трішечки перемішала виделкою і застелила. У мене це такий шовковий платок, можна марлю, звичайно, взяти, і відправляємо в миску. Бачите, що сироватка відділилася, обережно, не перемішуючи, відправляємо один бутель
Поміститься?
та інший бутель. Думаю, що повинно поміститися в цій мисці не більше, ніж 5-6 літрів. Може, можливо, треба було взяти і так обережно, якщо ви хочете, щоб воно було шматочками, такими пластинками.
Ти диви точно, точно.
І тепер можна, звичайно ж, є спеціальні форми, але ми часто вже не користуємося, сир не відігріваємо, це так щось нам <laughs> спало на думку цього разу проекспериментувати. Як же ж воно вигідно чи не вигідно? Так, зв'язуємо навхрест кінці платка. Отак. І, друзі, якщо ви хочете, щоб сир був сухий, то можна відразу підвішувати його і щоб стикала сироватка. Якщо ви хочете, щоб сир був такий вологий і ніжний, то можна ось так іще залишити на хвилин 20-30, щоб ось так сир постояв у сироватці, і він ще продовжує злегка відігріватися.
Це така хитрість. Якщо сир готували на продажу раніше, то ось так залишали, щоб він не був сухий і більше мав ваги, і вигодніше було його продати. Ми зачекаємо хвилин 20, щоб він ось так постояв, а потім підвішаємо.
Обманем себе, щоб більше користі отримаємо.
Ні, а нам ніжненький потрібно з фруктами, до вареничків. І все, через 20 хвилин нам потрібно знайти, де підвішати наш сир, щоб стекла сироватка. Я ось так прилаштувала качалку. І так, друзі, підсумовуємо. Я залишила сир майже на 6 годин. Потрібно дочекатись, щоб з нього вже не капала сироватка, і тоді він добрий. Як ви бачили, я хотіла, щоб сир був ніжний, щоб він був не перегрітий. Якщо ж перегрітий, то вага буде менша. Ну, зараз ми зважимо, скільки ж в мене вийшло сиру із 6 літрів молока. Ну, там не 6, забрали сметану, там десь трішки більше 5. Так, ну на нулю давай.
Так, да, на нулю.
Кладемо.
Кіло 782 на платок, ну, кіло 650.
Ну, кіло 600 навіть. Якщо навіть кіло 600, <laughs> то рахуємо. Кіло 600, якщо це сир у нас вважається жирний, то по 100 гривнів, як у нас продають, це 160 гривнів.
106.
Сметанка 60, це 220.
220.
От. І як бонус сироватка. Я вже одну склянку взяла сироватки, робили штрудлі, до речі, дуже смачні. І ці штрудлі ми робили на нашому другому каналі. Можете зайти посилання, подивитись штрудлі на сироватці. Іван Афанасьович залишить вам посилання.
Добре.
Ви знаєте, що сир я хотіла, щоб був ніжний, не хотіла його перегрівати. Зробила такий м'який та ніжний, бачите, ось такий він.
Хочу скуштувати.
А якщо ви перегрієте більше, то буде вага, звичайно ж, менша. Так, ось такий у нас вийшов сир. Так, руками, ложечка є.
Чудовий.
А сир вийшов ось такий, бачите, дуже ніжний. Ми зараз зі сметанкою його посмакуємо. І космосу уділимо, тому що він уже тут ходить, учує аромати. Дуже смачний, тому що кисле молочко було не перекисше, а свіженьке.
Прям як крем. В цей час, поки стікала сироватка, поки наш сир стікав, сметанка постояла в холодильнику.
І трошки усохлося.
<laughs> І ми трішки взяли до штрудлів. От, і я хочу показати просто вам, яка вона стала густа, як постоїть в холодильнику. І це, звичайно ж, натуральна сметана, не з вершків, як інколи розводять молоком і продають як кувшину сметану, сметану з вершків. Ця з кислинкою, дуже смачна, таку, як ми любимо. Так що, друзі, відповіли ми собі на запитання і вам, чи вигідно купувати. Віднімаємо 220, віднімаємо 90, 130 гривень ми вигадали.
130.
Ну, десь духовка, мабуть, 1,5 гривні на горі в нас трішечки електроенергія. А ще бонус сироватка. А сироватка, як відомо, дуже добре робити маски для лиця. Це коли очистити лице, а потім нанести сироватку, потім її змити. Також дуже добре мити волосся. До речі, в дитинстві ми чередували, мили волосся сироваткою та дощовою водою з господарським милом. Ще я пам'ятаю ці часи, коли шампунь був дефіцит. От, а ще сироватка, хліб спекти. До речі, напишіть в коментарях, чи потрібен такий рецепт на каналі, тому що я буду пекти хліб сироватки. І штрудлі, звичайно ж, які ми готували та смакували. Всім бажаємо мирного неба над головою, бережіть себе і пока-пока. І велика подяка нашим Збройним силам, які захищають нас.